At Servier, we put patients first. That is why, during the war, providing Ukrainians with humanitarian aid, including medicine, became one of the most important tasks for us.
Для мене це було важливим. Я не міг залишатись осторонь. Під час тимчасової окупації Бучі я постійно тримав зв'язок з головним лікарем. Людям потрібна була допомога. Це медикаменти.
Стресова ситуація після деокупації призвела до підвищеної кількості хронічних захворювань. З'явилося більше інсультів, інфарктів. Люди зверталися за медичною допомогою, але надавати їм було її складно. Ліків у Бучі не було, а дорога на Київ була замінованою.
До Бучі я добирався не двадцять хвилин, як зазвичай, а дві з половиною години. Дороги не були розміновані, але я навіть не думав про це. Навколо були зруйновані будівлі, мости, прострілені та згорівші автомобілі. Людям потрібна була допомога, і я повинен був привезти її.
Благодійну допомогу ми отримували всією командою. Ми навіть не очікували, що її буде така кількість. Більше трьох тисяч людей отримало ліки. Таким чином ми покращили якість життя нашим людям.
Допомога була потрібна на всіх деокупованих територіях. І, звичайно, я поїхав до Гостомеля.
У нашій лікарні окупанти облаштували свій штаб. Винесли всю техніку, а що не змогли винести, розбили. Звісно, благодійна допомога від компанії Servier була для нас значною. Люди змогли отримати лікування.
Employees from all over the world joined the Solidarity Fund for Ukraine fundraising, and the Executive Committee of Servier doubled the contributions of the employees.
На сьогоднішній день нема жодного регіону України, куди б компанія Servier не доставляла благодійну допомогу лікарськими засобами. Це також включає регіони, що постраждали найбільше від воєнних дій та окупації. Ми працюємо з запитами з лікарень. На жаль, під час війни хронічні захворювання не зникли. Завдяки стресу вони тільки загострилися. Тому ми робимо все необхідне, щоб пацієнти отримали допомогу. Крім того, незважаючи на всі логістичні труднощі, препарати компанії Servier поступають в Україну безперервно, і пацієнти завжди можуть їх знайти на полицях аптек, згідно призначень лікаря.
We implement the humanitarian mission in various directions. Our team joined the medicines sorting project at the logistics warehouse of the Ministry of Health of Ukraine. We became volunteers.
На пункті видачі нашої компанії я одержала дев'яносто кілограм ліків. Я особисто вантажила їх до машини і навіть не відчувала втоми. Я відчула себе причетною до порятунку українців.
Ми розподілили препарати фірми Серв'є між нашими спеціалістами, а вони точно знали, кому і що пацієнтам життєво необхідно.
Пацієнти дійсно щиро приймають цю допомогу і завжди вдячні, і для них це неочікувано і приємно.
У нашій клініці під час масштабних бойових дій залишалися важкі хворі. І я з жахом згадую, як під час обстрілів ми їх спускали до укриття. Першими, хто нам надав благодійну допомогу, була компанія «Серв'є». Це дуже якісні ліки, а для пацієнта важливим є саме лікування. І дуже швидко по сарафанному радіо розповсюдилося, що ми маємо гарні ліки. До нас почали звертатися жителі з усього району за медичною допомогою. Сьогодні ми вже маємо значно більшу кількість пацієнтів.
We help not only with medicines, we allocate funds for the purchase of the necessary equipment. Servier stands with Ukraine and remains committed to ensuring the Ukrainian patient have access to the necessary medicines.